Вітаю! Як впливає номера банківської карти на ваше життя? Треба зробити прості дві речі. Складіть номера вашої картки до однозначного. Запам'ятайте це число. Е, є три фінансових числа – три, шість і вісім. Це числа, котрі допомагають вам при своєю карткою притягнути фінанси. Є картки, цифри, котрі допомагають вам скласти стосунки чи отримати допомогу. Це число дев'ять, число шість і число один, якщо ви хочете почати свій бізнес. І так докладніше про кожен номер на вашій банківській карті. Число вісім – це егрегор грошей і, звичайно, це егрегор бізнесменів. Якщо ви склали і отримали цю цифру, то вважайте себе людиною, котра отримала фортуну. Фортуну, але за цю фортуну потрібно платити саме відповідальністю, фінансовою грамотністю. Адже вісім – це число продуманості, це число знань, планета Сатурн, котра вимагає від людей послідовності і, звичайно ж, витримки і справедливості. А також на цю карту будуть приходити кошти, якщо ви підтримаєте свій рід. Адже вісім – це число планета Сатурн, а Сатурн також день тижня субота відповідає саме за родову енергію. Число шість, якщо ви склали, отримали, це також грошове число, але воно пов'язане зі здоров'ям і служіння людям. Адже шістка відповідає ще за відповідальність та за здоров'я. Старший аркан Таро – вибір. Шість також дуже добре. Ця картка, якщо ви маєте цю цифру, допомагає отримати саме донати за ваші послуги, якщо ви займаєтеся консультуванням, якщо ви зміцнюєте здоров'я людям, проводите консультації, детокси, програму очищення і за цю роботу отримуєте кошти, то ця карта дуже добре підходить для цих цілей. Трійка, ну, це фінансове число, але вона більш пов'язана е, з фортуною, з подарунками долі. І вона підходить для тих людей, котрі хоче м, збільшити чи випробувати свою фортуну. Є вона чи у нього, чи немає. Е, дуже добре на цю картку отримати виграші, якісь акційні подарунки. Але треба розуміти, що ця карта не підходить для якоїсь дуже серйозної фінансової роботи, відповідальної роботи.
Одиниця, якщо ви склали, отримали одиниця, то це карта для того, щоб розпочати свій бізнес, розпочати свою власну справу, проявити свої лідерські якості. Число два відповідає за комунікацію. І якщо ви маєте таку карту, то це теж добре для бізнесу, де є довіра, де є взаєморозуміння та комунікація з партнером. І, звичайно ж, якщо людина вам довіряє і там немає страхів. Тобто ця карта підходить і вона буде приносити користь. Четвірка. Ну, це стабільне число. Якщо ви хочете дійсно фінансового росту, розквіту фінансового, то вона не підходить для саме збільшення фінансового каналу. Але вона підходить для таких рутинних робіт, як проплата комунальних послуг, якісь платежі, котрі ви робите стабільні, вона до цього підходить. І дійсно це карта стабільності і статичності. Число п'ять – це цікаве число, і, звичайно, якщо ви маєте таку карту, то майте на увазі, на цій карті можуть проводитись якісь шахрайські операції, чи раптові якісь приходи, чи уходи, це все пов'язано, це імпульсивне число. Тому для фінансів, для якихось серйозних операцій ця карта не підходить. Для якихось азартних пригод це дуже добра карта. Да. Я зичу всім гарного дня і хочу підвести підсумки. Тобто, вибираючи карту, ви повинні вибрати саме ціль, яка вам ціль потрібна. Чи гроші, чи стосунки, чи, звичайно ж, якісь цікаві пригоди. Ще хочу підвести підсумки. Карта – це дуже добра, цифрова карта, пластикова карта, але потрібно мати надійні інструменти захисту сучасності. Це є такі програми лайфового накопичувального страхування, захист життя, захист свого майбутнього, родини і саме збільшення капіталу. Кошти, котрі ви вкладаєте, можуть бути накопичені на, на дім, на нерухомість, на машину тощо, а також скласти капітал на навчання ваших дітей. Тому запрошую також на свої консультації, задавайте питання. І, до речі, шостого-сьомого травня дві тисячі двадцять третього року будете проходити чудова подія, де будуть підійматися теми фінансової грамотності, вашого майбутнього, фінансової подушки безпеки. Два дні, субота, неділя, оточуюче середовище професіоналів, котрі люблять свою справу і несуть, звичайно, українцям захист та безбідне та впевнене майбутнє. Запрошую на цю подорож, на цей семінар, готель «Франція», Вінниця, шостого-сьомого травня. Більше інформації, консультація за номером під цим відео. Зичу всім гарного дня. Також ми маємо сьогодні суботу, йдуть поминальні дні. Я зичу українцям родової сили, перемоги і поминаю також свій рід.
Хай земля буде пухом, хай приходять найкращі можливості, і хай дійсно через руну феху приходять родові дари. Це і позитив, це можливість створювання контактів, ефективних контактів, це і міцна родина, і, звісно, заможне життя. Будьмо, Україна найкраща!